Короткий підсумок відео Etsy Up дві тисячі двадцять чотири подивилась для того, щоб зекономити вам час.
Hello, everyone. A line up at and by answering questions. We'll also be announcing follow-up workshops.
Отже, спочатку йде презентація, чотири хвилини оголошення бета-версії підписки для покупців по аналогії до підписки на Амазоні.
Etsy's got a quick ideas to add some greenery to your scenery with Hobby Lobby's incredible selection of faux florals. Find Chief Operating and Marketing Officer together to see, see more often some other topics.
І далі на четвертій хвилині вони починають дві хвилини про безпеку, там, де Etsy забезпечує вашу безпеку, ніколи не пише вам з лівих аккаунтів, бла-бла-бла.
Bring them to life. I know how important it is to you that we enforce this policy effectively so that Etsy remains the home for craft, creativity, our, our creativity standards with the same rigor.
Коротше, від, від покупців-скамерів, які залишають негативні відгуки і вимагають товар повернути, вірніше, повернути гроші за неповернутий товар, вони не роблять.
We're also committed to keeping you and your shop safe. Expand enforcement against items or shops that get in touch with us. And I'm focused on creating support experiences that are tailored and unique to your needs.
Далі саме цікаве, ну, типу, це мене вже око почало сіпатися і в мене почався сарказм.
First and foremost, we value So we know that with a marketplace of our size, there will So thank you for tuning in today.
Шоста і сьома хвилина Etsy Support, команда підтримки, яку представляють боти, як ви всі прекрасно знаєте, якщо ви хоч раз пробували звертатися до команди підтримки.
And most importantly, Thanks, Raina, Alice.
Вона не існує, це все взагалі просто
Could it be maybe I shop insights?
I lead Etsy's search and ads teams.
вигадки.
The core of my work is helping buyers find their perfect item and ensuring sellers by showing you how it's important that a buyer knows who you are.
Далі цікаво, це Максвелл, оцей дядько, представляє команди реклами і пошуку. Він очолює тих, хто час від часу змінює алгоритм.
They want those into your shop, customer service. As an Etsy seller, we work hard to create a smooth and trustworthy.
І я про те, що він говорить, перекладу слово в слово, зроблю окремим відео.
Here are some ways to help you accelerate returns and sales. I do a job, and so now I, I get to make what I want and, and get feeling.
На четвер... Далі йде про магазин скляних виробів ручної роботи. Далі оголошення фіналісту дизайні конкурсу Etsy Design Awards.
For those tuning in with us next, sellers, no matter the medium, to submit their best of the best. And as you can see here, celebration finalists.
Я в себе постом виклала ці скріншоти.
Up next, we were, we were looking for sellers to submit.
Далі йде дві хвилини, двадцять, ні, дванадцять хвилин про статистику роботи з покупцями, на якій ведеться спостереження за нашим магазином в чотирьох категоріях.
We hope to find items that keep spirit one hundred.
Це рейтинг середнього відгуку, це зірочки, які нам ставлять покупці, швидкість відповіді на перше повідомлення від покупця, вчасна відправка товарів, рейтинг по кейсах, типу чи є у вас спірні випадки з покупцями. І якщо в магазині все тіп-топ з цими показниками протягом трьох місяців, то такий магаз типу виходить вперед на пошукових сторінках. Це типу як Etsy Star Seller на, ну, типу, на півставки. Тому що, ну, типу, навіть якщо у вас з цим всім нормально, в мене, наприклад, нормально, нічого там ні... Коротше, все, все бред. тридцять два тридцять три хвилини – це магаз з цікавими виробами з дерева, от вони зараз там показуються, як альтернатива виробам масового цього. Потім іде огляд трендів на сезон осінь-зима. А я от думаю, робити детальний переклад чи ні, пишіть в коментарях. Потім магазин вінтажних прибамбасів показує там вона, що вона робить. Потім три хвилини інструменти для маркетингу на Інстаграмі, Тіктоці, як там відео робити зі стікерами своїх товарів. Потім Магазин showcase, як вони роблять маркетинг, потім магазин вінтажного одягу, три хвилини, і підсумок, і бла-бла-бла, спасибо, до свидання. Все, тепер ви подивилися це відео.
You all came. If you want to dive, those of you looking to design awards, we sign up for.
За що вам велика подяка, а від вас вподобайка і підписка.
We look forward to seeing you.